Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні буде огляд, тест такого двигуна модельки двадцять вісім дванадцять дев'ятсот обертів на вольт від виробника ReadyToSky. По поводу двигунів, в цілому такі двигуни особисто мені подобаються. От вони стандартно, стандартно, середні, від них от, ну, якихось суперпоказників не варто очікувати, але вони, в принципі, нормальні. От, якщо не знаєте, що вибрати, такі двигуни якраз підійдуть. Із плюсів тут достатньо товсті такі магніти, що позитивно впливає на коефіцієнт корисної дії. І а, моножильна обмотка статора. Двигун я вже поставив на стенд, почепив на нього пропелер сімдесят сорок, тобто пропелер на сім дюймів. І що хочу сказати, пропелер надівся на вал з зусиллям, туго. От, і чим далі я надівав, тим важче він, чим далі я просовував, тим важче він надівався. Що говорить про те, що тут є на валові якийсь мікроконус, що є дуже хорошо для центрації. Вал надівся туго, значить, що биття по сторонах не буде, і це значить, що будуть менші вібрації. Так, провід, провід тут вісімнадцять А В Г. вісімнадцять А В Г, так видно, довжиною близько двадцяти, близько двадцяти п'яти сантиметрів. От, ну, двигун на пропелер вісім, дев'яносто, вісім, вісім дев'ять дюймів. Так, і ще був один тут нюанс. А, в комплекті йдуть стандартно болтики, тут приблизно вісім міліметрів довжина, вісім міліметрів. Але рама на дев'ять дюймів, на вісім-дев'ять дюймів має товщину, товщину променя от шість дюймів. Це значить, що або треба брати інші болтики, або просверлювати потай для того, щоб болтик зайшов глибше в раму. Такий нюанс. Так, з нюансами а, ознайомив. Далі все, включаю стенд, буду тестити.
Так. А, на максимальних обертах, на максимальних обертах такий неприємний пискливий звук, ніби якась, якісь мікро, це, мікро якісь хвилі. Словом, писк капітальний стояв а, з таким пропелером, з таким двигуном. А, показав двигун тягу а, майже півтора кілограма із споживанням. Чесно, споживання дивився, забув. Щось біля п'ятнадцяти-двадцяти ампер на максималках із таким от пропелером. По нагріву, а, по нагріву інфрачервоного датчика немає теплового. От, але ну, двигун теплий. Руку умовно тримати я можу, там близько шістдесяти-п'ятдесяти градусів. А, так, всі дані по поводу вимірювань а будуть записані в таблиці. Таблиця на Google диску, посилання на таблицю буде в описі до даного відео. І так, кому було цікаво, пізнавально, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося. От, ще раз, дані всі в таблиці. Всім гарного часу доби.